У маршрутках Луцька проїзд дорожчає на 4 гривні. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету.
За 13. Рішення прийнято.
Дорослі платитимуть 18 гривень, школярі – 9 гривень за одну поїздку, сказав директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль.
Відтепер, після опублікування, а це швидше за все трапиться в наступну середу, і вже з четверга 28 серпня проїзд буде по новому тарифу, це 18 гривень.
Лучани, з якими поспілкувалися Суспільне, знають про здорожчання проїзду у маршрутках.
Ну, це вже було прогнозовано. Звичайно, що печально, тому що це і так відчувалося тільки в роз'їздах з дому до роботи, а зараз, коли ще потрібно буде ще десь, то це вже, звичайно, буде дуже відчутно. Можливо, навіть буде порівняння в проїзді автомобілем дешевше.
Зросте, бо, мабуть, мають потреби водії чи хазяєва, щоб обслуговувався місто.
І я зараз до цього ставлюсь скептично, бо я зараз їжджу на велосипеді літом, а зимою маю машину. Насправді для людей, я думаю, що це трішки неприємно буде. Тим більше всі ціни зростають, а зарплати вони не встигають. Скажу по собі, що зарплата не встигає зростати так, як зростають ціни. Бо раніше, як я не мав автомобіля, в мене робота зв'язана, що я багато дуже їжджу. І мені насправді на день виходило в ті часи там 150 гривень, щоб десь поїздити. Це насправді воно відчутно.
Все зростає, має зростати і проїзд. Все відчутно по нашій кишені, все. Але який вихід? Ніякий.
Тариф у луцьких автобусах востаннє змінювався у червні 2022 року, розповів керівник міського департаменту економічної політики Борис Смаль. Економічна ситуація, каже, за цей період суттєво змінилася. Тому частина перевізників громади звернулася з проханням переглянути діючий тариф, що зараз становить 14 гривень. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.